Ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Такий не дуже сонячний, зовсім не сонячний, прохолодний. Ну, 16 градусів то якось не дуже прохолодно, але для 2 липня це не жарко, не спекотно. Сьогодні в нас вже 2 липня 2025 року, середа. Без 20 8, ми з Максиком ще на прогулянці, але зараз вже підемо додому. Сьогодні я на роботу не йду, йду навчатися військовій справі. Ні, національному спротиву. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, начебто гірше, ніж бажалось би. Ну, таке. Літали знов безпілотники. На жаль, було влучання в Харкові. Там щось один чи два. Але неприємно. Пожежа. Знов там. Знов і знов і знов. Ладно, підемо додому. І дружина читала. Читала свої телеграми. Туди летить, туди летить. Ну, все як завжди. Коли вони скінчаться, незрозуміло. Це завжди. Як я сказав, що все як завжди. Пташки, квіточки. І збираємось на море поїхати. А так, тільки, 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 тільки мрії поїхати кудись. Нікуди не поїдеш. Я вже казав, кум каже, ти не хочеш у Турцію <laughs> з'їздити, відпочити? Я кажу, та яка Турція тут? Дружина за окружну не випускає через блокпости. А що, у тебе немає броні? Та немає. А як це? Ну отак немає. А у нього є. Він врач. <laughs> А я не на того вчився. Ладно, все. Всім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі.